Це традиційне надання солодощів, і воно відбувається завдяки потужній роботі всієї команди Маріупольської міської ради на чолі з нашим мером Вадимом Бойченком. А традиційно кожну зимку на новорічні свята для підняття настрою кожна малеча з маріупольської родини отримує такі невеличкі подарунки, солодощі. Саме головне, потрібно слідкувати за новинами на нашому телеграм-каналі, підходити до центру, котрий працює з восьмої години до вісімнадцятої шість днів на тиждень, отримати, і якщо, не дай Боже, дитина або родина не зареєструвалася, або приїхала в місто Хмельницьке або з Хмельницької області з, з питань внутрішньої міграції, то обов'язково зателефонувати. Якщо вони не мають змоги, то ми у місто Кам'янець-Подольський та у місто Шепетівку ми завозимо також нашим родинам ці подарунки. Стартувала ця акція видачі подарунків з Дня Святого Миколая, тобто з шостого грудня. І ми плануємо ну, майже до десятого січня все віддати, щоб саме до новорічного під ялинку, до новорічних свят дитячі отримали ці солодощі.